Усім доброго і мирного часу. І так, що ж можна зробити із старого жорсткого диску від комп'ютера? Саме цікаве, що можна зробити якраз із ось цього металевого диска. І так, слухаємо уважно, мільйон варіантів за 47 секунд.
Во-первых, это просто прикольная штука. Ты все время ее крутишь, вертишь в руках, она приятная. Все это прикольное круглое зеркало с дыркой в носу. То есть вы можете на себя смотреть, тоже новый лайфхак, и вообще смотреть на мир в это зеркало сквозь это окошечко. Очень прикольно заниматься эквилибристикой. Можно его крутить на столе. Приятная штука, в которую можно сувать пальцы. Вот, можно его повесить. Штукенция, например, вешает его вот так вот себе как украшение. Можно использовать их как тарелочки для закусок. Ну, в общем, миллион всяких способов. Такое кольцо, да?
Такое кольцо, да?
Сегодня расскажу, как сделать гонг. Гонг. Да, просто вот берете. А можно еще даже сбоку даже лучше. Красиво, да? Это офигенно успокаивает. Напишите, есть ли у вас какой-нибудь талисман.
У своєму відео просив у людей, щоб дали якісь ідеї. Відгукнулося тільки троє і те нічого нового. Передивився весь YouTube, Pinterest, Facebook, і щоб були якісь цікаві ідеї, щоб якась потрібна річ була. Ну, крім точила, нічого такого і не знайшов. Також попросив у дочки, щоб зайшла у цю програму з штучним інтелектом і дати якісь ідеї. Те саме. Прикраси, підставки для якоїсь чашки і на тому все. Ну, коротше, прийшлось підключити свою безтолковку. Так, оце розібрав 6 цих вінчестерів, 6 жорстких дисків, вон скільки всяких болтиків, шурупчиків. Це з 6 жорстких дисків. Всі вони розібрані, це просто кришечкою накрив. І ось по якості збірки, ну, стопудово от Western Digital самий класний. І Samsung розбирати саме легше. Цю кришечку взагалі тільки хлоп і відкрилася. А з тих Seagate і Western Digital важче відкривається. Добре той силікон оцей тримає. В деяких цих жорстких дисках то один ось цей блін, цей диск. Тому і головка ось така одинарна. А там, де два диска, ось такі йдуть спарені. Ще плати так замітив. Western Digital великий такий чіп, широкий. Магніти також відрізняються, що по формі, що по товщині. Ну, сам магніт то ось оце. А це просто металева пластина, на якій він приклеєний. Ось такий. Така наче підкова, тут такий ширший. І ось цей найгрубший, найбільший. Вон який він товщиною. Ось цей магніт з Samsung.
Вон такий тоненький. І ось цей з Western Digital. Он, якщо можна бачити, наскільки різниця. Так, як я знімаю сам оцей магніт? Ну, для чого нам оцей кусок заліза, якщо нам потрібен сам магніт? Просто беру плоскогубцями, вигинаю ось з однієї сторони, так, щоб можна було викруткою підлізти під цей магніт, так само з другої. І тоді беру викрутку і під сам його оптаком запихаю і відклеюємо. Оп. Видно, як він тут приварений чи приклеєний, не знаю. Ось так з другої сторони видно. Ну ось 10-15 хвилин роботи і маємо ось таку стопку потужних магнітів. Дуже потужних. Якщо будемо тримати в руках, обережно, щоб не схлопнулось, бо можуть притиснути шкіру на руці, мало не покажеться. Ще ось коли віддираємо, може відслоюватись ось оце покриття. Так що також його краще обдерти зразу там пласкогубцями, бо воно тонке і досить гостре, можна порізатися. Ще ці магніти бояться нагрівання. Ну, від руки не бояться, навіть паяльником пробував ненадовго, нічого не стається. А от над газом потримати, сильно нагріти, він перетворюється в простий метал, втрачає свої магнітні властивості. Ну ось вийшла така стопка магнітів цих неодимових, і ось скільки цього металу, що на них тримався, цей магніт. Вон скільки їх є. В раза три важче, ніж тих магнітів вийшло. Ну ось можна порівняти, він примагнічується зразу. Ну, найкраще примінення, на мою думку, і я їм знайшов, це магнітні браслети. І як я їх робив, які вони є і для чого, показував у минулому відео. На руку чіпляємо і магнітим собі там бітки різні до викрутки чи до шурупокрута, сверла, шурупи, болтики, ну, все, що нам швиденько треба, щоб все було не під рукою, а прямо на руці трималося. Ось ці магніти саме якраз для цього ідеально підходять. Ще з цих дисків ось є такі гарні кільця. Ну, не знаю, з якого вони там металу, досить вони легенькі, але такі блискучі. Думаю, також їм десь може знайти примінення, наприклад, на ручку якусь там викрутки чи стамески, чи зробити якусь таку збірну ручку. Досить гарно будуть виглядати. Є ще ось такі шайби, де їх можна примінити. Ну, перша моя думка була десь до рамки, до картини причепити, щоб можна було вішати на гвіздок, там на шуруп, ззаді на картину, на саму рамку причепити. Також підходить для якогось моделювання, там колеса робити до автомобіля, чи, наприклад, до літака, там де двигун стоїть, ну, щось таке можна прикріпити, причепити. А як можна використати ось цю саму головку, що записує і зчитує інформацію? Ну, ось варіант. На що схоже, що нагадує? Ось Ейфелева вежа.
В Париж на сувеніри. Ну, ось просто зігнув одну ніжку і гарно вона стійко стоїть. Ну, чим не вежа Ейфелева? Сувенір. Перш за все, я подумав, ну, якщо це ідеальне дзеркало, чому б не використати його як дзеркало? Ну, але дуже напрягало, не влаштовувало мене ось оцей отвір.
С дыркой в носу. То есть вы можете на себя смотреть.
Ну, яке це зеркало з таким отвором? І я подумав, чи не заповнити його якось також дзеркально. Ну, якщо з-під низу поставити такий самий диск, ось бачимо, як відображається лампа, то викривлення немає, або воно мінімальне, тобто не буде заважати. Ще ось спробував вигинати цей диск, щоб збільшити кут огляду. Ну, ось, як бачимо, йде вже переломлення, так само і з другої сторони. Ось видно. Ну, але результатом залишився незадоволений. Так, ось лежать ці диски. Гарне зеркало. Тепер слідкуємо за лампою. Он вона, так видно. І як бачимо, що от коли перескакує, нема переломлення зображення. Ось іду по цих дисках, і зображення не стрибає, тобто рівномірне. І ось звернув я увагу, як відбувається світло на стелю. І прийшла ще одна ідея, але це іншим разом. Ну що, дзеркала готові, поклеїв, ось відбувається гарно рівномірно. Залишилось придумати якусь стійку, до чого це їх прикрутити, ці зеркала, на чому вони б стояли. І думав спочатку з дерева яку зробити, а потім думаю, ні, треба, щоб було якесь безвідходне виробництво. А чим ось цей корпус, не підставка, супер виходить. Думаю, виб'ю цей двигун, цей моторчик, тут якраз є маленький отвір, вставити якусь там палочку, і на ту палочку можна буде закріпити ці зеркала. Але передумав. Думаю, якщо корпус пішов в діло, то чому би і кришка не пішла в діло замість цієї стійки? Тим більше площина велика і якраз добре приклеїться ось ці самі диски. Так, як прикрутити ось цю кришечку до цього корпуса, щоб вона стояла під прямим кутом. Ну, або нам при потребі треба чуть-чуть нахилити, щоб можна було раз туди чи в іншу сторону відхилити. Як саме це зробити? Дуже просто. Ось беремо сам цей корпус вінчестера, цього жорсткого диска, і прикручуємо рідними ж тими болтиками ось один, а ось другий. І після того ось можна його вигинати.
Досить так плотно йде, туго. І підгинаємо, скільки нам там потрібно. Ось. І так, що ми тепер маємо? А маємо ми бокові дзеркала біля монітора. Або моніторні дзеркала. Щось я не бачив, щоб до монітора були дзеркала. І якось несправедливо обіжають монітори, комп'ютери, що не ставлять дзеркала. От в автомобілях є, а в комп'ютера немає. Але ж ми теж хочемо знати і бачити, що робиться позаду нас. Чи збоку хтось підкрадається, чи підглядує на наш монітор. Як кажуть наші політики, я глибоко переконаний, що ця ідея зайде в першу чергу геймерам. Ті, хто люблять грати там на роботі чи вдома, щоб не схопити підзатильника чи якусь догану. Ось маємо такий варіант, <laughs> такий оберіг, що можемо бачити, хто до нас ззаду підкрадається чи підглядає на наш монітор. Ну ось, наприклад, граємо ми там собі ігрушку, шпілим, нікого не трогаємо, і раптом ззаді хтось підкрадається чи заглядає на наш екран. Хопа, і ми працюємо. Ті пішли, ми собі далі шпілимо. Ну ось такий варіант більше для чоловіків підійде. Ось у нас там, наприклад, всякі флешки, сім-карти. Ну, всяка така дрібничка, яка нам постійно потрібна. Ну, або для дівчат, для жінок ось такий натюрморт. Також дівчатам зайде, жінкам, щоб бачити себе у дзеркало, там підмалюватися, підмарафетити своє обличчя. І от дуже зручна, на мою думку, штука. А можна просто дивитися на свій фейсик. Ось он я. Тарадан. Можна і з другої сторони на себе подивитися, який красавчик. Ну, сижу я за комп'ютером і раптом хтось підкрадається. Ану. Ух ти, йоханий бабай! Ужас, ужас, блін! Летящий на крилях ночі. Так. А тут... О, яке страхіття! Ну, прикольно, прикольно. Бачити себе зразу в обох зеркалах. А які? Що з цієї сторони? Ну, надіюсь, зрозуміло, що саме зеркало можемо повертати в будь-яку сторону і також за допомогою цієї кришки нагинати вперед чи назад, як нам зручно, щоб кращий був огляд. І, наприклад, он Ззаді можна роздивитися, що робиться, якась там картина. Це також буде корисно для очей, щоб не сидіти, не втикати постійно в монітор. Чому зараз зір так у людей падає? Ну, тому що постійно на одному рівні або телефон, або монітор. І треба, щоб яка зарядка була для очей. Тому переводимо погляд свій і десь спрямовуємо удаль, наприклад. Ось ми бачимо, що робиться вдалечині, і вже зарядка для очей. Так само і з цієї сторони. Он бачимо ту картину. Все думав, он дальнобійників там по 2-3 дзеркала. Чому би в моніторі не зробити? Ну, веб-камера не завжди є, не завжди зручно її вмикати, а ось на дзеркало перевести погляд це буде набагато зручніше. Так що ця ідея має сподобатись в першу чергу геймерам, в другу чергу менеджерам, які сидять на офісі, щоб ззаді не підглядали, не заглядали. Раптом зайде якесь керівництво, подивиться, що ми фігньою страдаємо, і влупить якусь догану чи оштрафують. Також це може зайти дівчатам, жіночкам, які гарно люблять виглядати, і щоб підмалюватися, так далі. Ось зручне дзеркало, поворотке, легке і на халяву. Думаю, і водіям це також має сподобатись, вони ж дивляться по бокових дзеркалах. Ну, заднього виду я вже не робив, думаю, вже для чого це вже лишнє. Думаю, пацанам, які грають там, шпілять в ігри, також це пригодиться, щоб не схопити підзатильника від мами, там, від батьків. Також вчасно можна закрити чи переключити ту ігру. Ну, ось так виглядають ці дзеркала на такому моніторі, на білому. Досить гарно, оригінально. Ну, якесь таке відчуття, наче площа збільшується в кімнаті, ну, чи біля робочого місця. Досить цікаво себе почуваєш. Ну, ось так виглядають ці дзеркала біля великого монітора, 27 дюймів. Ну, пристойно, пристойно. Чисто, гарно. Ось якраз зарядка для очей.
Так що тепер я буду приходити через ці зеркала до вас.
Ну, ось такий оберіг, який може вас врятувати від підзатильників або якихось штрафів чи доган.